Дивіться, який чубака. Діпочки маленький, це точно курочка. Йдемо туди. Я зайшла перевірити, як тут квочки перед сном, і чую, вже є писк. Це значить, що ще вже є перші курчатка. Ось ось зайчик маленький. Так, дивимося, що це у нас тут за зайчик. Ось чубіком, дивіться. Чубатий. Дивіться, який чубик. Зараз заберемо лушпинки і подивимося, що тут у нас іще далі. Ой, у тебе є дітки? О, тут уже є курчатко. Зараз ми будемо допомагати забирати скорлупку. Тут у нас яйце, напевне, да, тут уже воно померло. Бачите, облупилася скорлупка і курчатко не змогло вилізти. Отаке буває. Дуже обідно, тому що це якраз уже той момент, коли курчатко мало вивестися. Ну, квочка дуже сильно перевертала яйця і вони зачепилися. Це що у нас тут під мамашкою? О, тут двоє вже є курчаток. Тихо, тихо, обережно. Дивимося. Ще мокреньке, чорненьке. А це яке? Рябеньке. О, там іще одне лізе. Дивіться, момент народжування курчатка, дивіться, лізе якраз. О, вилізло. Скорлупку заберемо. Якраз спіли на момент, коли курчатко якраз вилізло з яйця. Так, що тут у неї? Тут надкльоване яйце. Це не надкльоване, ще одне. О, полізло курчатко під маму. І ці полізли. Тільки-тільки вони почали вилуплятися. Це надкльоване, це мені не подобається яйце. Щось воно тихе, мовчить. А це, бачите, завмерло. Ну, облупилася скорлупка і йому капець. Йому вже ніяк не допоможеш. Зараз я вам покажу. Лушпинка обпадає, бачите? Шкаралупа облущилася і курчатко не може провернутися у цьому яйці. Бачите, бідненьке померло. Це із-за того, що мене не було весь день. І вони почали лупитися на добу раніше. Бачите? Ну, Таке курчатко задихнулося. Чорненьке. Ну, нічого, таке буває. Зараз подивимося, що тут під цією квочкою. А ну, покажи. О, тут також вилупляється курчатко, там уже є одне. Заберемо зараз шкаралупки. Так, показуй, показуй своїх дітей. Ось одне якраз з яйця вилазить, дивіться. Мокреньке ще. І тут одне вже сухеньке. О, дивіться. О, також чубатеньке. Ну, два чубатеньких є вже. Ось дивіться, які зайчики маленькі. Так, і тут шкаралупка. О, це вже почало прокручуватися, бачите? Живеньке тут його видно. Не будемо його трогати. Так. Так, шкаралупки. Чи потрібно ще? І тут ось є. Дивіться, почало прокручуватись, скоро вийде курчатко. І тут почало прокручуватись. Все, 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 тютя, я тобі не заважаю. Зараз, зараз я заберу шкаралупки і все буде в тебе добре. Все, тут надкльовані. Тут два є, бачите? Ось, а третє ось якраз вилазить. О. Ну, ще трошки вони підсохнуть. І можна буде забрати в хату під лампу і залишити насідок, щоб вони долущували інших курчаток. Я завжди забираю курчаток, які перші вивелися, для того, щоб більше місця було під насідкою. Ну і щоб вона вночі, не дай Бог, ніяке курчатко не задушила. Краще забрати в теплу лампу або в брудер, і щоб з ними все було добренько. Все, бачите, тут яйця надкльовані є, пару яєць є ще не надкльованих. Все-таки має бути на добу пізніше вивод. Ну, чомусь в цьому році на добу раніше вийшло. Ось. Поки що три, під цією три вже вилізло, одне там якраз лізе, ось, бачите? Курочка ось під'їдає шкаралупку. О, все вилізло. Бачите, вже вилізло. О, все. Зараз заберемо обережно шкаралупку і воно полізе підсихати. Все.
Шкаралупки я забираю по максимуму, тому що частенько буває, що шкаралупка одягається на інше яйце зі сторони прокльову, і може те курчатко, яке пізніше виводиться, воно може задихнутися. Так що поки що мокренькі курчатка, приблизно вивелися в один час. Почекаємо, нехай вони трішки підсохнуть, я піду зараз якраз кроликам їсти дам. І потім уже на ніч заберемо курчаточок. Ну, а це, бачите, ну, буває таке, буває дуже обідно, тому що це курчатко вже мало-мало якраз вилізти. Ну, але шкаралупа, вона крихка і буває обкришується. Якби я була вдома, то, можливо, я змогла б його спасти. Ну, а так, ну, так, от такий от неприємний момент. Надіюся, що інші курчатка виведуться гарненькі. Так що поки що такий результат виводу курчаток. Надіюся, що виведуться гарненько, дружно, як кажуть. І покажу вам вже потім результат. Курчатка вже всі вивелися. Залишилося одне яйце, але воно під питанням і воно, мені здається, не виведеться. Воно начебто і живеньке, але мені здається, що з нього нічого не буде. Тут зараз в ящику 19 курчаток із 25 яєць. Одне курчатко 20 облущилася шкаралупа, і воно просто не змогло, задихнулося, не змогло вилізти. Тобто можна рахувати, що з 25 яєць 20 курчаток вивелося. Я вважаю, що результат дуже гарний. Все-таки виводили на сітки, і це завжди ризик, тому що може зам'яти, може придушити. Але тьху-тьху, все добренько. Ось дивіться, такі зайчики маленькі. Основна маса темних, але вони не чорні. Тут чорних може буде 4-5 штучок, а в основному це коричневі, темно-коричневі. Можливо, на відео не видно. Три голошийки. Чубатенькі є. Чубатих десь приблизно, дивимося. Оцей чубатенький. 2, 3, 4 чи 5 чубатеньких тут. О, цей ще маленький чубатенький. Дивіться, який цікавий, красивий. А цей бурундучок, дивіться, який розкрас красивий. З лохматими ніжками, до речі, він, дивіться. У нього лохматі ніжки.
Одна із моїх клієнтів, підписниця, побачила, що в мене лущиться курчатка, і позвонила, сказала, що хоче їх забрати. Взагалі-то перші виводки я ніколи не продаю, залишаю собі. Але людина дуже просила, я думаю, що можна їй віддати. Все, клієнтка приїхала, так що зараз я буду курчаток віддавати. А мені вже буде наступний виводок, як дасть Бог виведуться, і все буде добре. Я ніколи не спішу і всім своїм клієнтам раджу не спішити, але деякі люди хочуть чим пораніше, щоб було більше часу їх виростити. А мені, якщо чесно, чим ближче до літа курчатка, тим краще. Я їх випускаю на вигул з квочками. Так що віддаю курчаток і чекаємо наступних. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока. Всім привіт! Дивіться, хто тут знову у мене є. Новий виводок курчаток. Дивіться, які всі цікаві. Знов темніших більше, ніж світленьких. Але є голошийки, є з чубіками, дивіться, з якими великими. Дивіться, яке чубате. Ой-ой-ой-ой-ой. Куда, куда, куда? Дивіться, який чубака. Тіпочки маленький, це точно курочка. І тут дивіться, який чубік. Ось, ой, який чубік в тебе. Багато хохлатих. Ой-ой-ой. Дивіться, хохолочок. Чубік, дивіться, який чуб. О. Є такий цікавий бородатий голошийка, дивіться, і ще й з чубчиком. Дивіться, який. <laughs> Чудо, це маленьке чудо. Ну, покажи свою бородку. Ой, така борідочка в нього, дивіться. Така борідка. І чубчик. Це, мабуть, хлопчик. Півник. Злякалися, маленькі. Злякалися. Голубеньких пару штучок є, теж з чубчиком, дивіться. Опа. Дивіться, який ще й з борідкою. Такий. Ось такі зайчики маленькі. Ось такі, бачите, всі живенькі, тьху-тьху. Бігають, їдять стартовий корм. Ось такі. Нічим не пропоювала. Я дивлюся по стану курчаток завжди. Під квочки вони крепші. Хто б що там не казав, але вони все одно крепші. Тому я не даю ніколи антибіотик з перших суток. Дивлюся, якщо, наприклад, вже там друга доба або, може, третя, якщо потрібно, якщо курчатка слабенькі, погано їдять, обкакуються, то тоді є сенс дати якийсь антибіотик, ну, в основному це байтрил. Ось, а як, ну, або енрофлоксацин. Ось, а якщо я дивлюся, що все добре, тьху-тьху, гарний якісний корм, то я не даю.
Навіщо їх хімією тією поїти? Нехай мають імунну систему з самого дитинства гарну. Так, мої хороші такі. Отакий виводок, такі новини. Це з-під індички яйця. В основному сиділа на них індичка, потім перед виводом я підсипаю під квочку, тому що під квочкою курчата значно краще виводяться. Індичка важка і може трішки травмувати, або, ну, не всіх, може бути одне чи два там. Може шкаралупа облупитися, тому що вона важковата. І тому я підкладаю під квочку. Під квочкою значно краще. Ось. Було 27 яєць, здається, чи 26, я вже не пам'ятаю. А вивелося, я тут не рахувала, ну, здається, 23 курчатки. Одне не змогло вилізти з яйця і пару штучок на ранній стадії ще завмерло. Ось. Тому отакі ось виводки. Будемо чекати, як дасть Бог, наступних. Дивіться, як вони вже бігають. Ну, куди ви там бігаєте, зайчики? Всім привіт! Це вже наступний день. Я ще вночі ходила по курчаток і ось принесла, дивіться, скільки вже є. І ось тільки що принесла, в таку шкуру я їх завертаю, переношу. І ось тільки що з-під квочки принесла курчаток. Дивіться, які цікаві. Тут, до речі, вже є два курчатка із іншого селища, те, що я вам казала, з Миронівки. До речі, ось оце моя чубата. Дивіться, отака. Бачите? А оце ось із того селища, тої жіночки, що я брала в неї яйця, коли буряки брала. Також дивіться, з яким чубчиком це курчатка. І ще з її яєць іще отаке ось. Такого кольору цікавого. І одне з тих яєць ось таке жовтеньке. Ось, дивіться. Отаке від тої жіночки. А це все мої. І тут, до речі, вже є пару кохінхінів, дивіться. Це не, де воно? Кохінхін, кохінхін. Ось. Ось, це вже кохінхін. Бачите, яка ніжка в нього лахмата? Це я не знаю, треба дивитися. Ой. Можливо, також. Да, і це кохінхін, бачите, ось. Дивіться, які ніжки. Два кохінхіна є. А тут я не знаю, чи є кохінхіни, треба буде подивитися. Зараз я подивлюсь. Не знаю. Тут кохінхіни підсипалися 11 числа, а мої мішані підсипалися 10 числа, тому кохінхіни тільки-тільки починають виводитися. Зараз буду їх сюди перекладати. Отак. Такі маленькі курчатка. Давай, давай, біжи під лампу. Тут буде тепленько, бо мама поки зайнята. Ще виводить ваших братиків та сестричок. А потім уже, коли всі, дасть Бог, виведуться, то вже потім на вечір я підсиплю курчаток квочкам. Ось це кохінхінчик маленький.
Так. Ой, як кричить, ой, боїться. Півник. Давай, давай. Да, тебе забули, маленького одного. Ой-ой, забули. Отак, все, всі. Даю яйце ось зварене. О, ті вже що старші побігли. Тільки одна поки голошиєчка. Їжте, їжте, мої зайки. Отакі поки що справи. Ті вже старші, вони вже там в ящичку. Туди далі побігли. А маленькі тут ще поки лежать під лампою. Отакі колобочки. Голошийка ось побігла. Поки одненька. Дивіться, їсть стартовий корм. Водичка стоїть з медом. Крупа кукурудзяна. І трішки яйця. Отакі от справи в нас. Такі вони потішні, коли маленькі. Тьху-тьху на них. Все, нехай відпочивають. Ось такі тут новини. Трішки прибуло. Маленькі горобчики. І зараз йдемо під квочку разом з вами. Курам травичку привезли, бур'янець. Папа привіз. Так, ну, ми взагалі-то прийшли до квочок. Так, дивимося, що тут наші квочки. Чи привели нам маленьких. Ой, є, є, є. Ой, ой, чубатик, чубатик, дивіться, який чубатик. Ой, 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 який чуб мокрий он у нього. Шкаралупка є. Ховайся, ховайся під маму. На дворі похолодало. О, там ще один є. Ой, ой, ти ж його не роздуши там. Ой, боже, лізе як малий трактор. Там ще є ось. Ой, ось такий біленький. Ой, ой, тікай, тікай. До мами. Так, шкаралупку забираємо. Все. Ховайтесь до мами, ховайтесь. Отак. Отак, туди, туди. Подалі, так. Тут два мокреньких. Цих ми не можемо забрати. Так. Так, тут чую, пищить щось. О, тут кохінхіни, дивіться. Одне тільки що народилося, ось воно вилізло. Шкаралупка. Так, пушистих, пухнастих ми заберемо зразу. Ще одна шкаралупка. Ой, ой, ти там не душиш їх? Так, зразу заберемо зараз. Сюди в ящичок. Давай, сухеньких забираємо, щоб, не дай Боже, курочка не задушила. Маленький такий. Ось кохінхінчик. Так, що в тебе там ще? Ага, так. Забираємо шкаралупку.
Бачите, тут. Ой, тут якраз саме народжується. Зараз ми йому трішки допоможемо. У таких випадках можна і допомогти. Коли шкаралупка облущилася, бачите? І воно не може вибратися, воно йому вже заважає. Голошиєчка, чи хто це такий лізе? Да, це голошиєчка лізе. От так, легенько раз. Але з яйця ми йому не допомагаємо вибратися. Це в нього там таке темненьке, а крильце темненьке, яке цікаве цыплятко. Це все, ховайся. Назад його разом з шкаралупою кладемо, і нехай воно саме вилазить. Дивіться, як воно вже хоче вилізти, бідне. О, тут мокренькі курчатка сидять, хай сидять. Нехай воно вилазить, потім ми заберемо. Так, що тут під індичкою? Дивимося. Так, індичка, в тебе тут щось є? Ні, під індичкою нічого нема. Під індичкою ці яйця, що тут пару є, надкльованих. Зараз перенесемо під квочку. Ось тут вже надклювалося пару яєць. Зараз сюди ми віддамо трішки яєць. Отак. Бачите, як у мене тут все чередується. Так, індичка, є тут у тебе ще надкльовані? Поки нема. Зараз ми, можливо, ще під іншу квочку заберемо їй та й все, щоб їм вже не заважало. Так, треба накрити їх. Ось оцим я накриваю такою шкуркою, бачите, лисичею, коли переношу курчаток, щоб їм тепленько було. Так, оце під цією квочкою мають бути сухенькі курчатка. Ну, ой, дивіться, який зайчик. Отак. Так. Що тут ще в тебе? Курчатка. О, дивіться, яке цікаве. Дивіться, яке сіреньке. Сюди його. Що там ще? Ще є курчатко. Чорненьке. Так. Що в тебе тут? Яйця ще є тут трохи яєць. Тут курчатко. Кохінхінчик. Туди його далі. Так, закриємо поки що. І тут. А ну показуй. О, тут теж є курчатка. Зараз віддамо цій курочці. Це кохінхінчик. Ні, це звичайний. Давай, шкаралупку віддавай. Так. Ще мокренький карапузик ось маленький. Сюди, сюди, до мамашки. Отак. Що, все? Так. Забираємо. Так. Ну, тут залишилось небагато так яєць, в принципі. О, блін.
Так, на. Забирай туди. Так, ці тут сохнуть маленькі, нехай сохнуть. Їх ще рано забирати, нехай вони підсихають. Так, все, все в тебе забрали. І залишилась ще одна квочка. Так, ось тут вона. Тут чую пищать. А ну, показуй. О, є. Є біленьке курчатко, ось таке маленьке. Сюди ми його закинемо. Ось так. Так, що тут в тебе ще? Все? Одненьке поки що. Надкльовані тут в неї яйця. Ось. Ну, такі от справи. Все. Я оцих зараз пару яєць віддам сюди до цієї курочки. Це кохінхін, я не перепутаю. Так. І це кохінхін. На. От так, молодець. А індичку підсиплю новими яйцями. Так що такі от справи. Зараз підемо під лампу. А вам всім дякую за перегляд і всім пока-пока.